Привіт! Сьогодні на нашій кухні домашній майонез. І готувати його буде тато.
Для приготування майонезу використовуємо одне яйце заморожене, літру олії, дві чайні ложечки гірчиці, сімдесят грам води звичайної, дві чайні ложечки оцту. Ми використовуємо спиртовий, одна чайна ложка солі, дрібка цукру і до смаку перець. Змішуємо яйце з водою. Вода у нас підігріта через те, що яйце заморожене. Можна використовувати звичайне яйце свіже, але в нас зимою яйця нема свіжого, використовуємо заморожене, яке курочка наша знесла в літі. На малих оборотах збиваємо. Далі додаємо всі інгредієнти, крім олії. Перець, сіль, цукор, оцет і гірчичка. Дві чайні ложечки. Закриваємо, вмикаємо комбайн. У нас на шоста, сьома швидкість Браун. І тоненькою цівочкою додаємо олію.
Ось такий отримали ми майонез. З однієї літри олії, одного яйця отримали літру двісті п'ятдесят мілілітрів готового майонезу. Якщо хочете, щоб був густіший, можна трошки менше води додати. Але він і так нормальної консистенції. Смачного всім, на здоров'я!
Ось такий домашній майонез зробив наш тато. Ми використовуємо його у салатах, маринадах, на бутерброди і просто на хліб. Всім смачного, до зустрічі!